Сергій Сергійович!
Що, що?
Ні, ні!
Та ніяк ні. Ну мені дитина сказала.
Ні! Да, тільки ні. Тут все по двісті, оно, оно, є по сто сорок.
В смислі?
Бі... Да, що ви думали? Ідіть сюди.
Тобто йдемо економити гроші?
Ну, ну.
Та ну! А як так може бути?
О!
А як так може бути, що тут сто сорок?
Оплата лише картою, наклейка класна, мені подобається. Он сто сорок, дивіться, є асортимент. Хмаринка, рожева хмаринка, жовта.
Купити, купити, купити.
Ненормальний нагрів печі. Щось не то. Все?
Nayax, Nayax дай їсти.
Ага.
А він не дає. То ти бачиш, що тут сто сорок?
Ну я вже зрозумів.
Так, тут сто сорок, бо тут, походу, не продається вона.
Ну таке буває, апарати.
Ну все, Мішаня.
От вам і вендінговий бізнес, все.
Але знаєш що? Саме головне, то термінал працює, а апарат ненормальний нагрів печі.
<laughs> Да. Але це кейс, і я думаю, що власники цього апарату через Nayax вже знають, що тут біда.
Того йдемо, того йдемо там, де за двісті. Я думаю, там, де за двісті, ми все зараз з'їмо, бо там тільки Nayax робить, між прочим, заміть, яка тумбочка є, тільки ми, ми на роботі.
Та все працює аж бігом. <laughs> Ага.
Так, пішли.
Де тут сердечко? Може є?
А я вже вибрав і побирав, осталось тільки сплатити.
Оп.
Так, вибираємо картою.
Оп. Авторизація. Як мені подобається все ж таки, що воно говорить?
У нас є відсканую для отримання фіскального чеку. Так, і ми отримуємо електронний кабінет, фіскальний чек, в який час, яка сума. Тобто,
Класно, все так швидко.
і от тобі, будь ласка, фіскальний чек. І дана солодка вата, даний підприємець вже зафіскалізувався, тому Nayax це дуже комфортно, дуже швидко і дуже в законі. У вас бізнес звітував на фіскальну службу, вам потрібно використовувати супер-пупер бренд Nayax. Чого кажу супер-пупер? Бо ми не лише зчитувач для грошей, а ми надійний і класний інструмент для вендінгового бізнесу і для бізнесу самообслуговування.
Ну да.
Тому людина, яка володіє даним агрегатом, розуміє, що ми тут є, а людина на тому апараті, де не робить, якщо зараз зайде в застосунок Moma, вона побачить, що не робить.
Вона і каже там, алло. Ну да, ну да.
Ось в чому питання.